Статті двісті дев'яносто першій, іншим статтям, я просто не спеціаліст юриспруденції, не можу сказати, які дійсно. Суддя, дуже кумедна ситуація вийшла, йому знадобилось десять хвилин на ухвалення рішення по клопотанню П'ятака Івана. Про що це каже? Що рішення, одну секундочку, рішення вже було прийнято. А підтвердженням тому, що рішення було заздалегідь прийнято, було те, що клопотання було відхилено по кожному пункту, але в версії Шевченківського суду, яке ми подавали в Шевченківському суді. І суддя, коли зачитував, було зрозуміло і П'ятаку, і мені, що він не задовільняє наше клопотання Шевченківського суду, повторюю, а це Печерський суд, бо ми його змінили для Печерського суду і додали деякі факти. Тобто йому передали те клопотання, і вони по ньому вже прийняли рішення про відмову в клопотанні. Клопотання, ще раз повторюю, було спрямовано на закриття чи повернення до прокуратури. На сьогоднішній момент нам призначено перше справжнє, ну не справжнє, це було підготовче засідання, яке відбудеться сьомого жовтня, в той день, коли у мене ще одна кримінальна справа по головпоштампу, але та справа на дев'яту годину ранку, ця на чотирнадцять тридцять. От, тому е, репресії щодо свободівців продовжуються. Суддя дуже моторний, дуже завзятий, ну, так старається, що, ну, я не знаю, і поспішає, що, ну, скоромовкою все це у нього підготовлено, все чікі-піки, він дуже швидко це робить, ну, як автомат, як робот-автомат. Дуже нам сподобався,
Тобто ви не довіряєте їм? А чи сподобався?
ну, в лапках сподобався. Ну, як я можу довіряти людині, яка не розглядала наше клопотання, не вивчала юридичну подопльоку під цим, а просто через десять хвилин, попивши кави, винесла нам уже готове рішення, яке було засновано на, на застарілій нашому клопотанню, яке подалось тридцятого числа минулого місяця в Шевченківський суд, який, ой, пробачте, який переніс його сюди.
Нагадайте, будь ласка, ще раз, в чому вас звинувачують і що вам загрожує?
Мене е, разом з свободівцем е, Бойко Сергієм, разом з активістом Грузином Віталієм звинувачують в тому, що ми вісімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року під час мирної акції, яка проходила від Майдану Незалежності до Софійської площі, побили, ні, вчинили хуліганські дії особливої зухвалості При яких ми протиставили себе суспільству. Це ми робили з особливою жорстокістю і цинізмом. До речі, на це ми і натякали. Ні одного факту моєї зухвалості, чи мого цинізму, чи протиставлення мене суспільству не було викладено. Взагалі, кримінальна справа, якщо її почитати, звучить як написаний бездарним письменником роман. Ну, не роман, а якийсь детектив, з якого можна просто посміятися, якщо б юрист його вивчав. Але суддя вирішив, що цього достатньо. У нас є потерпілий Лобатюк Дмитро, у якого впав планшетик е- і розбився Samsung Galaxy, е- якому нанесли декілька ударів, е- який позивався на нас, е- коли вже пройшло, йому хтось підказав, через двадцять дві доби після вісімнадцятого травня він згадав, що його побили, пішов, зняв побої, я його бачив, спортивний хлопець, у нас є його світлини, де він націлюється на людей з пістолетом, де він фотографує мобілочка, ножик і пістолетик, де він показує, який у нього накачаний прес, що він б'є людей і так далі. Тобто така людина позивається проти нас, що ми її побили, він мирно там йшов, нікого не чіпав. Це людина є тітушко, який біг на мирних громадян, на таких журналістів, як ви, з піднятими кулаками, з погрозами життю і здоров'ю. От коли я, як керівник організації, захищав своїх людей з організації, захищав патріотів і націоналістів і мирних мешканців міста Києва, які вийшли на мирну маніфестацію, от тоді, коли ця людина кидалася з ногами і руками, коли вона била, і в цей момент виявляється, що це не ми захищалися і не ми якось боронили вас, журналістів, а виявляється, що його побили, бо він йшов туди за зарплатньою, яку йому повинні були видати по тій легенді, яку озвучив сам пан Тітушко, що їх найняли як охорону мирного мітингу, а вони йшли до того бронетранспортера, щоб там отримати саме зарплату. Ну, безглуздість ситуації всім зрозуміло, але ну, от як юрист мені сказав, що говорить, в такі моменти не хочеться займатися юриспруденцією взагалі, що доводиш нормальні, надаєш нормальні доводи, нормально все пояснює, є порушення ка пе ка, є порушення процесуальних норм, а суддя говорить, а мені, вибачте, на це все плювати, бо я так вирішив. Бо суд є закон, але я вирішую так, як вважаю за потрібне. От він вирішив, що прокуратура зібрала і досудове слідство достатньо доказів, що все відмінно. Ну, наскільки ми готові до справи, наскільки ми ретельно вивчали цю справу, він її взагалі не читав. Бо там просто, ну це гумореска, то Павло Глазовий відпочиває. Це гумореска просто, це несенітниця, це вінігрет. В цій же справі приймає участь справа Горіної про побиття народного депутата, нанесення якихось травм у вигляді сніжків. І вона отака вся як каша, але вона не справжня, вона Неправдива, вона безглузда, але в нашій країні, де є свавілля, де є, як нам тільки що пояснювала секретар, говорить, є правила поведінки в суді, ми говоримо, є ж закон України, що журналіст може знімати. Вона каже, ні, є правила поведінки. Тобто у нас правила, які встановив начальник чи якийсь суд місцевий, головніше, ніж закон України, головніше, ніж Конституція. От такі я висновки роблю.
Ярослав, скажіть, будь ласка, ч- е, як вважаєте, чи прийдуть позивачі на наступне засідання і чого, ну, вони не з'являються?
Ми будемо ви, е, визивати і позивачів, і постраждалих, ну вони ж постраждалі по справам, там є якісь навіть медичні у них довідки. От, будемо їх визивати, нам цікава їхня думка, ми хочемо їх бачити, хочемо вибачитись перед ним, що і у них така заваруха, така ситуація, може їм неприємно ходити по судам, але я бачу, що вони ніяких зусиль в тому, щоб виправдати своє реноме, своє чесне ім'я не роблять ніяких кроків, не на одне судове, а це вже четверте судове, досудове засідання, вони не з'явились. Я маю на увазі Дмитра Лабатюка, от, і народного депутата України пані Горіну, яка постраждала від дій е, єдиного свободівця, націоналіста Бойка. Бо справу Шелест, так як вона неповнолітня, яка ще фігурувала, перенесли, відокремили в окрему справу.
Кадруй. А по Шелест е, справа розглядається зараз, так?
Да, сьогодні розглядав справу Шелест, я ситуацію не знаю.
Кадруй, кадруй. Мгм.